Вітаємо та ласкаво просимо на цьоготижневий випуск програми «Європа у фокусі».
Hello and welcome to this week's Focus on Europe with me, Liz Shaw. Thanks for joining us today.
З вами я, Ліз Шу.
We'll begin today's program in Europe's youngest country, Kosovo.
Сьогоднішню програму ми розпочинаємо із наймолодшої країни Європи – Косово.
It was born after years of conflict in the region, and while the economy is growing steadily, the country still relies on foreign aid for many development projects.
Вона народилася після багатьох років конфлікту в цьому регіоні, і хоч економіка і стабільно зростає, країна досі покладається на іноземну допомогу у багатьох проектах із розвитку.
So it came as quite a shock to Feride Rushiti when the U S government announced that it is essentially shutting down its foreign aid agency, U S A I D.
Тому для Феріде Рушіті стало справжнім шоком, коли уряд США оголосив, що по суті закриває свою агенцію з міжнародної підтримки ю ес ей ді.
It is with American support that the renowned doctor and human rights activist was able to provide critical care to her patients.
Саме завдяки американській підтримці ця відома лікарка та правозахисниця мала змогу надавати критично важливу допомогу своїм пацієнтам. У столиці Приштині та в інших місцях багато людей покладаються на терапію, щоб зцілитися від жахіть, яких вони зазнали під час конфлікту, що пережила країна кілька десятиліть тому.
In the capital, Pristina, and elsewhere, there are many people who rely on therapy to heal from the atrocities they suffered during a conflict that ravaged the people decades ago.
Афрімі не його справжнє ім'я. Ми змінили його, щоб захистити його особистість. Йому було дев'ятнадцять років, коли його зґвалтували двоє сербських поліцейських. Це сталося понад двадцять п'ять років тому під час війни у Косово між етнічними албанцями, які прагнули автономії, та націоналістично налаштованими сербами. Ця травма, за його словами, не дає йому спокою і досі.
Kom hezitu shumë me
Я все відкладав візит до лікаря, але травма настільки загострилася, що я навіть не міг нормально ходити.
Йому допомагає Феріде Рушіті, лікарка і засновниця благодійної організації К Р Сі Ті. Ця енергійна жінка та тридцять її співробітників опікуються жертвами катувань. На сьогодні їх понад тринадцять сотень. Більшість – жінки, які пережили сексуальне насильство. Робота її організації фінансується з-за кордону. Донедавна п'ята частина коштів надходила від ю ес ей ай ді. Невдовзі після того, як Дональд Трамп вдруге зайняв Білий дім, він заморозив фінансування ю ес ей ай ді. Це величезна проблема для Рушіті.
Fillimisht, ka qenë një tronditje e papërshkruar.
Спочатку це було неймовірним шоком. Я не можу передати це словами.
Nuk di as me spjegu për faktin që vendimi na është nda në vikend, ku ne duhet ta pezullojmë punën tonë për tre muaj.
Ми дізналися про це рішення на вихідних. Це змусило нас призупинити частину нашої роботи як мінімум на три місяці.
Реабілітаційний центр продовжує надавати психологічну підтримку таким жінкам, як Сюзанна. Це також не її справжнє ім'я. Під час війни жінку неодноразово гвалтували та знущалися над нею. Їй знадобилися роки, щоб наважитися звернутися по допомогу до реабілітаційного центру. Але навіть сьогодні, двадцять шість років по тому, вона все ще прокидається щоночі о першій двадцять, саме в той час, коли її вперше зґвалтували.
Sa ma komplet, sa ma original.
Ne veç pak na duhet, pak na duhet edhe domethonë për m'u ndi keq.
Найменша дрібниця може запустити спіральний спад.
Na mund na ndalë edhe trajtimet mjekësore, psikologia, ndihma financiare, gjithë ato, për ne është shumë, shumë e rëndë, shumë e rëndë.
Якщо медичне лікування, психологічна підтримка та фінансова допомога будуть припинені, це обернеться для нас катастрофою.
Люди, які приїжджають сюди, не можуть самі собі дозволити таку психологічну допомогу. Медичне страхування у Косово обмежене, а лікування може бути дорогим. Як і Афрімі, багатьох чоловіків також зґвалтували під час війни у Косово, але до сьогодні він єдиний, хто готовий говорити перед камерою. У Косово, яке досі залишається дуже консервативним, жертви сексуального насильства зазнають глибоко вкоріненої стигматизації.
У мене було багато проблем, тому що я тримав усе в собі. Я був інтровертом, недовірливим. Я не знаю, як це описати. Було дуже погано. Не знаю, як я виховував своїх дітей.
Можливість говорити про це у реабілітаційному центрі допомагає подолати поширену стигматизацію жертв. І це лише один приклад того, як призупинення діяльності U S A I D впливає на Косово. Це одна з найбідніших країн Європи, яка до цього часу була також одним із найбільших отримувачів американської допомоги на Західних Балканах – понад п'ятсот мільйонів доларів за останні п'ять років. Зараз уряд Косово робить все можливе, щоб обмежити шкоду дипломатичними засобами.
Megjithatë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka një administratë të re, e cila tash ka politika dhe prioritete tjera për sa i takon përdorimit dhe shpenzimit të fondeve të financuara nga populli amerikan, taksapaguesit amerikan.
Звісно, зараз у Сполучених Штатах нова влада зі своїми політичними пріоритетами, особливо щодо того, як витрачати гроші платників податків. Але це не змінює міцних відносин між нашими країнами, які поширюються на багато сфер.
Megjithatë, kjo nuk e ndryshon aspak marrëdhënien që ne kemi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e cila është e shtrirë në shumë fusha.
Незважаючи на неодноразові запити на інтерв'ю до американського посольства, ми не отримали жодної відповіді. Феріде Рушіті не здивована, її довіра до США глибоко похитнулася. Раніше все було інакше.
Fotografi jam me zonjën e parë, zonjën Melania Trump, ka qenë marsi e vitit dy mijë e tetëmbëdhjetë, ku nga Departamenti i Shtetit Amerikan janë përzgjedhur dhjetë gra për guximin, fuqinë e tyre dhe ju jepet ky çmim dhjetë grave çdo vit, dhjetë grave të botës për punën, veprimtarinë që ato e kanë lënë nëpër vendet ku ato punojnë.
Це моє фото з першою леді США Меланією Трамп. Це було у березні дві тисячі вісімнадцятого року, коли Державний департамент Сполучених Штатів обрав десять жінок з усього світу, щоб вручити їм нагороду за відвагу і силу.
Në mesin e tyre kam qenë vitin dy mijë e tetëmbëdhjetë edhe unë, atë kohë ka qenë ka qenë presidenca e udhëhequr nga zoti Trump, presidenti aktual.
Я була однією з них. На той час Дональд Трамп був чинним президентом.
Нещодавно член шведського парламенту номінував Рушіті на цьогорічну Нобелівську премію миру. Афрімі далекий від усього цього. Для нього, як і для багатьох інших, це буквально питання виживання.
Po na pa terapi, unë asë një minutë nuk muj me nejtë.
Без терапії я не зміг би прожити більше ні хвилини, жодної хвилини.
Veç me bu çmendër.
Як і всі ми.
Se s'mu muj me
Без терапії ми б з'їхали з глузду. Ми не проживемо без неї.
Вартість лікування забирає більше половини його пенсії, Афрімі точно не може дозволити собі психолога. І що тепер? Він не знає. Він може тільки сподіватися.
It's a phenomenon that we're witnessing across Europe.
Феномен, який ми спостерігаємо по всій Європі.
Many young people are voting for right-wing and far-right parties.
Багато молодих людей голосують за праві та ультраправі партії. Щоб зрозуміти, чому, ми зустрілися із Ієм Альбіяті, молодою політикинею із Нідерландів.
To understand why, we met Im Albiati, young politician from the Netherlands. She invited us to a networking event for like-minded people in the town of Amerongen.
Вона запросила нас на нетворкінговий захід для однодумців у містечку Амеронген.
There's a similar trend in Italy, where some young voters say their current hard right and populist government is not going far enough to protect what they consider to be Italy's identity and culture.
Схожа тенденція спостерігається і в Італії, де деякі молоді виборці кажуть, що їхній нинішній ультраправий та популістський уряд недостатньо активно захищає те, що вони вважають італійською ідентичністю та культурою. Вони молоді і вони голосують за ультраправих. Дедалі більше молодих людей у Європі підтримують праві та націоналістичні партії. Що стоїть за цим зсувом управо? Ми знаходимося в Римі. Із дві тисячі двадцять другого року Італією керує права націоналістична коаліція. Однак Філіппо вважає їх занадто м'якими. А він студент-історик, а також член неофашистської молодіжної організації.
I remember that the fact that generated me interest about politics was the first election of Donald Trump.
Я пам'ятаю, що першим фактом, який викликав у мене інтерес до політики, було обрання Дональда Трампа у дві тисячі шістнадцятому році.
Oh, in, yes, on twenty, on twenty sixteen, uh, because I remember that uh, all the people at the time uh, talk about this fact uh, as a negative surprise.
Всі люди тоді говорили про те, що це було негативною несподіванкою.
So this generated my first interest about, about politics.
І це викликало моє перше зацікавлення політикою.
Філіппо веде нас до району, будівництво якого було замовлене італійським диктатором Беніто Муссоліні у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Не все було погано у фашистські часи, каже Філіппо, наводячи як приклад архітектуру. Він каже, що Італія повинна знову стати сильною країною, що імміграція повинна бути зупинена, а влада еліт повинна бути зламана.
Things that crime, that things that for me don't exist anymore, right and left.
Для мене більше не існує поділу на правих і лівих.
You have the globalists on to one side and the anti-globalists to other side, uh, especially to defend our, uh, our identity.
Ви маєте глобалістів з одного боку і антиглобалістів з іншого. Захищати свою ідентичність особливо складно в умовах глобалізації.
In a global world is something very difficult.
Зберегти свою ідентичність – це також пріоритет Вірджинії Люби Каладжані. двадцятиоднорічна дівчина любить говорити про сильних жінок і велику роль, яку вони відігравали у фашистські часи. Вірджинія приводить нас до штаб-квартири «Форза Нова» ультранаціоналістичної неофашистської партії. Вони планують марш протесту.
Io entro in Forza Nuova tra il duemilaventi e il duemilaventuno dopo le dinamiche degli scontri di piazza per il Covid e in un momento di repressione di una voce di popolo forte contraria a quelle che erano le norme del Green Pass.
Я приєдналася до Форза Нова між дві тисячі двадцятим і дві тисячі двадцять першим роками після вуличних протестів проти заходів боротьби з ковід дев'ятнадцять, коли потужний народний опір проти обмежень просто замовчувався, Форза Нова була єдиним рухом, який підняв голову і наважився на справжній соціальний протест.
E Forza Nuova è stato l'unico movimento in quel periodo storico che ha alzato la testa e ha fatto una vera e propria denuncia sociale.
Ми здивовані тим, що у Вірджинії не виникає проблеми з тим, щоб вийти на вулиці разом із відомими правими екстремістами. Вона прихильниця фашизму, ідеології, яка вважається ультранаціоналістичним та антиліберальним елітаризмом. Ми зустрічаємося з професором Клаусом Хурельманом, відомим дослідником молоді, який є автором численних досліджень на цю тему. Хурельман каже, що це приголомшливо, наскільки низький рівень історичної обізнаності у деяких молодих людей.
Die jungen Leute sind nämlich deswegen weil sie das Gefühl haben, ich habe Probleme.
Молоді люди думають, у мене є проблеми, моє покоління має великі проблеми. Ми не можемо влитися в економіку країни.
Meine Altersgeneration hat große Probleme.
Ситуація на ринку праці заплутана, диджиталізація нас давить.
Wir kommen nicht in die Wirtschaft rein, der Berufsmarkt ist unübersichtlich, die Digitalisierung rollt über uns hinweg.
Ми відчуваємо, що втратили контроль над ситуацією. Ми відчуваємо, що втратили контроль над своїм життям через ковід.
Wir haben durch die Corona-Pandemie das Gefühl, dass wir nicht die Kontrolle über unser Leben haben. Dieses Gemisch ist es.
Це комплекс проблем, і вони потребують відповіді на них.
Und dafür brauchen sie eine Antwort.
Чому ж рішення, які пропонують ультраправі, виявилися такими популярними? А ми приєднуємося до званої вечері в Амеронгені у Нідерландах. Її влаштувала Ієм Альбіяті. Вона донька курдських іммігрантів, яка очолює праву молодіжну організацію. Молоді виборці допомогли правопопулістському табору перемогти на останніх парламентських виборах у Нідерландах. Ми дуже любимо свою країну.
We really love the country. We like our history, our identity, and we like the people here.
Нам дуже подобається наша історія, наша ідентичність. Нам подобаються люди, які тут живуть.
And we want to, to feel the cohesion.
Ми хочемо відчувати згуртованість, але зараз її стає усе менше.
And it's, it's now becoming less and less.
Ти вже не знаєш, хто твої сусіди.
You don't know who your neighbors are anymore.
Люди майже не розмовляють між собою.
People don't really talk to each other.
Більшість людей тут члени правопопулістської партії «Форум за демократію». Вони виступають проти ЄС та євро і стверджують, що голландська ідентичність повинна бути захищена від ісламізації. ІЄМ також запросила правих популістів із інших частин Європи.
Я так розумію, ви з Іспанії?
Так.
З якої частини Іспанії?
Каталонія. Там багато марокканців.
Перепрошую.
Там багато марокканців.
Вражає, з яким презирством гості вечері говорять про іммігрантів. Молоді праві популісти хочуть етнічно однорідного суспільства. Вони відкидають різноманітність.
Friends from other countries.
Ієм погоджується, незважаючи на те, що її батьки курди.
Unfortunately, the Germans from A F D couldn't make it.
Але вони повністю інтегрувалися в суспільство, розповідає вона.
I want to toast all, all of you together, so take your glass into your hand, raise it high.
Ієм пропагує свої переконання в соціальних мережах і не цурається поширювати теорії змови.
I want to toast with you guys for a beautiful twenty-five.
Ліві партії розглядають масову імміграцію як спосіб імпортувати нових довічних виборців. Саме через соціальні мережі вона дізналася про праву ідеологію, розповідає Ієм, коли ми зустрічаємося за кавою в Амстердамі.
Я думаю, це тому, що люди в соціальних мережах менше бояться висловлювати свої думки, адже вони бачать, що інші люди в соціальних мережах готові обговорювати різні теми, і що це нормально бути чоловіком, і що бути білим – це теж нормально.
I think it's because of social media. People are less afraid to think what they think because they see that other people on social media are willing to talk about stuff or show stuff or do sports, and it's okay to be a man, it's okay to be white.
Сьогодні соціальні медіа відіграють вирішальну роль у політичному дискурсі, каже дослідник Клаус Хурельман, і додає, що праві партії отримують вигоду від своєї присутності у соцмережах.
Die junge Generation ist durchaus politisch.
Молоде покоління, безумовно, політизоване.
Sie geht von ihren Wünschen, ihren Themen aus, aber zur zweiten Hälfte sind die jungen Leute digital und kommunizieren diesen Kanal.
Вони керуються своїми потребами та інтересами. Але значною мірою молодь активна в інтернеті і спілкується саме в такий спосіб. Для них це майже так само важливо, як і сам онлайн-контент.
Das ist für sie fast genauso wichtig wie die Inhalte.
І саме тому політичні партії мають бути представлені в цифровому просторі.
Und deswegen müssen Parteien digital präsent sein.
Відомі партії повинні бути присутніми в соціальних мережах і пропонувати конкретні рішення. Це те, чого ми навчилися під час нашої подорожі Європою. Партії мають серйозно ставитися до почуттів і поглядів молодих людей, щоб знову зацікавити їх демократією. Чи може мода принести надію в країну, що потерпає від війни?
Can fashion bring hope to a war-torn country? Absolutely, say Maria Gavrilyuk and Natasha Kamenska.
Безумовно, кажуть Марія Гаврилюк та Наталія Каменська.
They are designers from Ukraine, and their inspiration comes from traditional local attire and the ongoing war.
Вони дизайнерки з України. Їхнє натхнення походить від традиційного місцевого вбрання та війни, що триває.
The two entrepreneurs have made quite a name for themselves in the country as well as beyond Ukraine's borders.
Ці дві підприємиці вже зробили собі ім'я як в Україні, так і за її межами. Вони твердо вірять, що одяг, який вони створюють, не лише розповідає історію та допомагає створювати робочі місця, але й може підвищити моральний дух серед тих, хто не воює на фронті.
They firmly believe that the clothes they manufacture not only tell a story and help create jobs, but can also increase morale among those not fighting at the front line.
Український одяг став символом опору. Дизайнери кидають виклик війні. Їхні творіння прославляють життя, незважаючи на весь біль, і дарують проблиск світла у часи відчаю. Українські дизайнерки Наталія та Марія переконані, що мода може вселяти надію. Вони поєднують традиційне ремесло із сучасним дизайном, повертаючись до свого коріння.
Ну, якийсь більш можна дублювати, більш плотний шов брати і на флізелін.
We want to speak about Ukrainian, but in a trendy way, into, you know, the way that uh, gonna be understandable for modern people, for young generation, to showcase how this product can, you know, be a part of your lifestyle.
Ми хочемо розповісти про Україну, але в трендовий спосіб, у спосіб, який буде зрозумілим для сучасних людей. Для молодого покоління показати, як цей проект може стати частиною вашого стилю життя.
And it's what we are searching for, for some unique items.
Їхній лейбл – це історія успіху.
Here, yes.
Традиційне вбрання українських селянок надихнуло на створення цілої колекції з вовни та фетру.
This is, this is a black soul. So it was a big research how to recreate this, and we created something new.
І ми створили щось нове.
Uh, it also resembles, you know, this Dior and Balenciaga looks, et cetera.
Це трохи нагадує образи Dior, Balenciaga тощо.
But it, it, it all um, uh, was before in Ukrainian culture as well.
Але це все було і раніше в українській культурі.
So we recreated it into in, in Ukrainian kind of way.
Тож ми відтворили це в українському стилі. Це також один із наших бестселерів.
And it's also one of our bestsellers, so people buy it.
Люди її купують.
Ще одним великим успіхом дуету дизайнерок стало те, що головна актриса серіалу від Netflix «Емілі в Парижі» одягла піжаму з їхньої колекції і тим самим допомогла лейблу здійснити прорив на міжнародній модній арені.
Definitely works.
As a, you know, a brand of uh, growth of brand awareness into Ukrainian and international markets as well.
Безумовно, це сприяє зростанню впізнаваності бренду на українському та міжнародному ринках.
Because I remember times when we started, it's like ten or even fifteen years ago, and uh, no one wanted Ukrainian design designers.
Я пам'ятаю часи, коли ми починали десять чи навіть п'ятнадцять років тому, і ніхто не хотів український дизайн і українських дизайнерів.
It wasn't uh, fashion, it wasn't like cool.
Це не було модно, це не було круто.
Але часи змінилися. Незважаючи на все горе і біль навколо, українські жінки хочуть гарно одягатися і насолоджуватися життям. Дана Перевальська розповідає, що раніше купувала переважно закордонний одяг. Він сприймався як щось цінне. Але з дві тисячі двадцять другого року вона почала більше цінувати все українське.
Просто так виходить, що я приїжджаю в Україну і йду в магазин, і мені так все подобається, що я в кінці кінців одягнена тільки в українські бренди, і всі мої друзі іноземці завжди вражені, завжди питаються, це щось українське знову, так? Це так класно.
Переважно саме жінки тримають цей бізнес на плаву, а разом із ним і українську економіку. Від індустрії моди залежать тисячі робочих місць. Але й вона наражається на серйозні виклики. Перебої з електроенергією та постачанням – найпоширеніші з них.
Ну, не дивлячись на те, що вже війна йде таки досить довгий час, то українці, вони, враховуючи цю ситуацію, вони стали сильнішими. І не дивлячись на складності, все ж таки ми шукаємо можливості.
Спочатку було майже неможливо знайти кваліфікований персонал.
Це ви, значить, ти робиш?
Але багато українок повернулися з-за кордону, розповідає Наталія.
Ось ця рубашка так, ми зараз ми тестуємо
Ага. І вишивку ми потім будемо намічати.
Так вони створили нові робочі місця і зараз навіть розширюються.
перший промір душі, по ширину, на об'ємність.
Угу. We have just thirteen people working here, and we call in our uh, this production staff is like more experimental.
Зараз у нас тут лише тринадцять працівників. І ми називаємо цей виробничий персонал більш експериментальним, тому у нас дуже багато постачальників.
Uh, so it's um, we have a lot of uh, supplier.
Ці українці знаходять радість і кидають виклик війні, як тільки можуть, чи то створюючи модний одяг, чи то демонструючи його на подіумі.
Норвегія – один із провідних світових виробників нафти.
Norway is one of the world's leading oil producers. That's thanks to people like him, Bjarne Kapstad.
І це завдяки таким людям, як він. Б'ярне Капстад.
He used to be an oil worker, a job that helped boost his country's economy, but which also took a huge toll on his physical and mental health.
Колись він був нафтовиком. Професія, яка допомогла підняти економіку його країни, але водночас дуже сильно вплинула на його фізичне та психічне здоров'я.
Bjarne and his former colleagues worked on an oil rig in the North Sea off the southwestern city of Stavanger.
Б'ярн і його колишні колеги працювали на нафтовій вишці у Північному морі біля південно-західного міста Ставангер.
And now they are demanding compensation from the government.
Тепер вони вимагають від уряду компенсації. Ця нафтова платформа – модель у музеї. Б'ярне Капстад із Норвегії працював на такій двадцять років. У нього не надто гарні спогади про ті часи. тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки, коли він та його колеги постійно піддавалися впливу токсичних речовин.
Vedlikehold på kranene, så var det jo veldig ofte turbineksosen sto rett på oss.
Я працював на крані. Там вихлопні гази від турбінних двигунів били нам прямо в обличчя.
Av og til måtte vi bare jobbe noen minutter, så springe ned.
Іноді нам доводилося спускатися вниз всього через декілька хвилин роботи.
Da hadde vi H to S-en ifra ladingstanken, Doris-pitten.
І ми вдихали сірчану кислоту під час роботи з цистернами.
Og den var veldig vond. Det var forferdelig.
Це було дуже погано.
Du brente deg, mange spydde.
Багатьох з нас навіть нудило.
У сорок чотири роки Капстад став непрацездатним. У нього діагностували розумову відсталість. Зараз він пенсіонер і ледве може щось запам'ятати. Він швидко розгублюється, навіть коли до нього приходять гості у його власний дім.
Så blir jeg litt mer missund i perioder, og så tenker du sånn, kan ikke de gå nå, ser de ikke at jeg er dårlig?
У мене постійно паморочиться в голові. Я думаю, невже вони не можуть просто піти? Хіба вони не бачать, що мені погано?
Men så må du prøve, så du blir litt usosial og
Ти стаєш дуже асоціальним.
Колишніх працівників нафтових вишок, таких як Капстад, називають піонерами нафтової ери Норвегії. Музей нафти у Ставангері віддає їм шану. У тисяча дев'ятсот сімдесятих-вісімдесятих роках вони були найняті державою, аби якнайшвидше видобути якомога більше нафти і газу з Північного моря. Але коли такі робітники, як Капстад, почали вимагати компенсації за шкоду, їхні прохання залишилися без відповіді.
det der motstanden hele tida, du føler at du lyver når det kommer til de her såkalte ekspertene.
Увесь цей час так звані експерти змушували нас почуватися, ніби ми просто прикидаємося. Це було дуже неприємно.
Det har ikke vært gode.
Лише наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року більшість у парламенті Норвегії проголосувала за виплату компенсацій колишнім нафтовикам, які постраждали від небезпечних умов праці.
Oljegruppa i Norge og ønsker til og med å styrke det og stifte en rekke fondsfond om det.
Але навіть після цього уряд діяв неохоче, остерігаючись перспективи шквалу судових позовів.
Men oljepioneren er altså en særegen gruppe.
Жодних вибачень не було.
Nordsjødykkerne har jo allerede, riktignok etter en langvarig.
Og det har jeg lyst til å begynne med å si at det, det første jeg vil si er å si en takk.
Я хочу висловити свою подяку цим людям, але як прем'єр-міністр я можу приносити вибачення лише в певних випадках.
Det å gi en unnskyldning som statsminister, det hender at vi gjør i noen ulike sammenhenger. Det har en, en ganske stor prinsipiell betydning som ikke jeg er rede til å gjøre nå.
Тут я не хотів би цього робити.
Опозиція звинуватила попередні уряди в тому, що вони надавали пріоритет доходам від продажу нафти, а не здоров'ю нафтовиків.
I alle fall tidlig i oljeeventyret i Norge på sytti- og åttitallet så var staten veldig redd for at denne typen ulykker, skader, ting skulle ødelegge muligheten til å drive videre med olje.
На початку нашої нафтової ери у тисяча дев'ятсот сімдесятих і вісімдесятих роках уряд був стурбований тим, що подібні випадки можуть поставити під загрозу видобуток нафти.
Og hensynet til at man skulle få fortsette å ekspandere, investere, bore, alt mulig, gjorde at man ikke ville snakke så høyt eller innrømme så mye av disse tingene.
Щоб бути впевненими, що ми зможемо продовжувати бурити і видобувати нафту, вони не хотіли навіть визнавати такі речі, не кажучи вже про те, щоб обговорювати їх.
Ці водолази з Північного моря отримали компенсацію за професійну травму. Рольф Гуторм Енгебрецен і його колега Роальд Віген подали позов проти норвезького уряду до Європейського суду з прав людини у Страсбурзі. Під час видобутку нафти ці два водолази-першопрохідці працювали на глибині до п'ятисот метрів під поверхнею. У дві тисячі шістнадцятому році суд постановив, що у пошкодженні мозку, яке вони отримали під час роботи, винні неправильно підібрані таблиці тиску для декомпресійних заходів.
Personlig så ville jeg bli ambulansesjåfør.
Я хотів перекваліфікуватися на водія швидкої допомоги, але коли прийшов час складати іспит, я все забув.
Jeg huska ikke noen ting når jeg skulle ta eksamen. Ingenting.
Du har kognitiv
Svikt sånn og sånn og med den og den typen prosent, og og dette blir du aldri kvitt, og dette blir bare verre etter hvert som du lever, og det er dykkerrelatert, helt uten tvil.
Лікарі сказали мені, що мій когнітивний дефіцит з роками погіршуватиметься. І це явно пов'язано з зануреннями. З цим і тільки цим.
Sånn var det bare.
Б'ярне Капстад та інші колишні працівники нафтових вишок досі чекають на компенсацію за шкоду, завдану їхньому здоров'ю. Сотні людей загинули за цей час. Ті, хто вижив, кажуть, що їм залишилося недовго.
Og jeg har da skleringer av skjelettet som som ikke er bra.
У мене остеопороз. Це не закінчиться нічим хорошим.
Det blir det blir det blir veikt.
Мої кістки стають дедалі м'якшими.
Men nå har vi holdt på i over tjue år, så det er på tide at det det skjer noe før en av oss bare fra.
Треба щось робити, поки нас не стало ще менше.
Men det er jo den tapte helsa som over står igjen for alle de tapte årene.
Ми не повернемо собі здоров'я, як і всі втрачені роки життя.
Навіть якщо десятиліття юридичної тяганини колись закінчаться для Б'ярне Капстада та інших, болючі наслідки їхньої роботи в Північному морі не зникнуть, принаймні поки вони будуть живими. Якщо у вас, як і в мене, алергія на котів, можливо, вам варто двічі подумати, перш ніж відвідувати Стамбул.
If you have a cat allergy like I do, you may have to be careful when visiting Istanbul. The city is famous for its street cats, so famous, in fact, that many consider it the cat capital of the world.
Це місто знамените своїми вуличними котами. Настільки знамените, що багато хто вважає його котячою столицею світу.
Here, the felines aren't seen as strays, but as communal pets, and many are known to roam freely in shops and cafes.
Тут котів сприймають не як безпритульних тварин, а радше як комунальних улюбленців. І багато з них вільно блукають магазинами та кав'ярнями.
While some might consider them a nuisance, others, like Ali Tural, go the extra mile to make sure they are cared for.
Дехто вважає їх надокучливими, а дехто, як Алі Турал, робить усе можливе, аби піклуватися про них.
In fact, it's thanks to Ali that many even have a chance of surviving in the bustling city.
Насправді, саме завдяки Алі багато з них мають шанс вижити у цьому галасливому місті. І навіть якщо вони не можуть йому про це сказати, я впевнена, він знає, що його коти дуже вдячні за те, що у них є такий турботливий татусь.
And even if they can't tell him, I'm sure he knows that his cats are very grateful to have such a caring father. Well, that report from Istanbul brings us to the end of today's show.
І на цьому ми завершуємо наш сьогоднішній випуск. Дякуємо, що були з нами. Не забудьте підписатися на наші сторінки у соціальних мережах, аби не пропустити жодного з наших репортажів про людей і політику в Європі.
Thanks for being with us. Don't forget to follow us on social media so you don't miss any of our reporting about the people and politics of Europe. My name is Liz Shaw.
З вами була я, Ліз Шу. До наступної зустрічі.
Bye-bye and see you next time.